Розділ 14. Ангел розповідає Нефієві про благословення і прокляття, які зійдуть на іновірців. Є тільки дві церкви – церква Агнця Божого і церква диявола. Святі Бога усіх народів переслідуються великою і мерзотною церквою. Апостол Іван напише про кінець світу. Близько з 600 до 592 років до Різдва Христового.
І буде так, якщо іновірці дослухаються до Агнця Божого того дня, коли він явить їм себе у слові, а також у силі і ділах своїх, і навіть забере їхні камені спотикання, і якщо їхні серця не закам'яніють проти Агнця Божого, вони будуть у числі сімені твого батька. Так, їх причислять до дому Ізраїля, і будуть вони назавжди благословенним народом на землі обіцяній, і вже ніколи не заберуть їх у полон, і дім Ізраїля вже ніколи не буде змішаний. І та велика яма, яка була викопана для них великою і мерзотною церквою, заснованою дияволом і його дітьми, щоб він мав змогу вести душі людей у пекло, так, та велика яма, викопана для знищення людей, буде заповнена тими, хто викопав її, до їхнього повного винищення, каже Агнець Божий. Тільки не знищиться душа, а буде кинута в пекло, яке не має кінця. Бо знай, це діється згідно з полоненням диявольським, а також згідно зі справедливістю Божою, з усіма тими, хто буде чинити злочестивість і мерзоти перед ним. І сталося так, що ангел звернувся до мене, Нефія, і сказав: Ти побачив, якщо іновірці покаються, тоді з ними все буде гаразд. І ти також знаєш про завіти Господа з домом Ізраїля. А також ти чув, що ті, хто не покається, повинні загинути. Отже, горе іновірцям, якщо станеться так, що їхні серця закам'яніють проти Агнця Божого. Бо прийде час, каже Агнець Божий, коли я здійсню величні і дивовижні діяння серед дітей людських, діяння, які будуть вічними з одного боку, а з другого, або вони переконають їх у мирі і житті вічному, або приведуть їх до закам'янілості їхніх сердець і сліпоти розуму аж до їхнього поневолення, і також до винищення тілесного і духовного, згідно з поневоленням диявольським, про яке я розповів. І сталося, що після того, як ангел промовив ці слова, він сказав мені: Чи пам'ятаєш ти завіти батька з домом Ізраїля? Я відповів йому: Так. І сталося, що він сказав мені: Подивись, і ти побачиш ту велику й мерзотну церкву, яка є матір'ю мерзот, чий засновник диявол.
І він сказав мені: ось, є тільки дві церкви. Одна – це церква Агнця Божого, а друга – то церква диявола. Отже той, хто не належить до церкви Агнця Божого, належить до тієї великої церкви, яка є матір'ю мерзот, і вона є блудницею всієї землі. І сталося, що я подивився і побачив блудницю всієї землі, і вона сиділа над великими водами, і вона панувала над усією землею, серед усіх народів, колін, язиків і людей. І сталося, що я побачив церкву Агнця Божого, і кількісно вона була невеликою, через злочестивість і мерзоти блудниці, яка сиділа над великими водами. Проте я побачив, що церква Агнця, яка складалася зі святих Бога, також поширилася по всьому лицю землі. І їхні володіння на лиці землі були невеликими через злочестивість великої блудниці, яку я бачив. І сталося, що я побачив, як велика матір мерзот збирала разом безліч людей по всьому лицю землі, серед усіх народів іновірців, на боротьбу проти Агнця Божого. І сталося, що я, Нефій, побачив, як сила Агнця Божого сходила на святих церкви Агнця і на завітний народ Господа, який був розсіяний по всьому лицю землі. І були вони озброєні праведністю і силою Бога у великій славі. І сталося, що побачив я, як гнів Бога виливається на ту велику і мерзотну церкву настільки, що війни і чутки про війни поширилися серед усіх народів і колін на землі. А коли почалися війни, і чутки про війни поширилися серед усіх народів, які належали до матері мерзот, ангел звернувся до мене, кажучи: «Дивись, гнів Бога є над матір'ю блудниць, і дивись, ти бачиш усе це. А коли прийде день, у який гнів Бога виллється на матір блудниць, що нею є велика й мерзотна церква всієї землі, засновником якої є диявол, тоді, того дня, почнеться робота батькова, якою він приготує путь для виконання своїх завітів, укладених з його народом, який з дому Ізраїля. І сталося так, що ангел звернувся до мене, кажучи: «Дивись». І я подивився і побачив чоловіка, і був він у білому одязі. І ангел сказав мені: «Поглянь на одного з 12 апостолів Агнця. Знай, він побачить і напише про те, що ще залишилося з цього. Так, і ще багато з того, що вже відбулося. І напише він також про кінець світу. Отже, те, що він напише, справедливе і правдиве. І знай, воно написане в книзі, що вийшла, як ти бачив, з вуст Юдея. І в той час, коли це вийшло з вуст Юдея, або в той час, коли ця книга вийшла з вуст Юдея, написане було простим і чистим, і найціннішим, і найлегшим для розуміння всіх людей.
І знай, що багато з того, про що цей апостол Агнця напише, ти вже бачив, а ось те, що залишилося, ти ще побачиш. Але те, що ти побачиш згодом, ти не будеш записувати, тому що Господь Бог висвятив апостола Агнця Божого, щоб він записав це. А були ще й інші, кому він показав усе, і вони записали все це. І все це запечатано, щоб з'явитися у своїй чистоті, згідно з істиною, яка є в Агнці, у свій належний час, визначений Господом домові Ізраїля. І я, Нефій, чув і засвідчую, що апостол Агнця мав ім'я Іван, за словами ангела. І ось мені, Нефію, заборонено записувати те, що я ще бачив і чув. Отже, того, що я записав, досить для мене. А записав я тільки невелику частину того, що я бачив. І я засвідчую, що бачив те, що мій батько бачив, і ангел Господа відкрив це мені. А тепер я закінчую розповідати про те, що я бачив, коли був віднесений духом. І хоча не все, що я бачив, записане, те, що я записав, істинне. І так це є. Амінь.